Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. Давно ми з вами не бачилися в ось такому форматі, але з'явилося дуже багато цікавих новин, відповідно, роблю для вас відео. Буду вдячний за вподобайку, підписуйтесь на канал, заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль. Також у нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. Вам усім приємного перегляду, ну а ми починаємо! І перше, що я хочу з вами подивитись, так це нове відео від розробників, яке присвячене новому оновленню одинадцять сімнадцять і яке вийде одинадцятого лютого. Тому погнали ж його дивитись. І так, перше, що вони тут говорять, то це додаємо позначки на сьомий рівень. Тепер з цього оновлення можна їх там брати. Також деякі танки збірної нації будуть мати різні емблеми у вигляді качки, а також у вигляді логотипа, ну, щось схоже на логотип гри. Е, як я зрозумів, танки пустища будуть мати качку, всі інші танки збірної нації ось це лого. Я тут вам десь, напевно, вставлю іще скріншотик, е, які саме танки входять в пустища і які будуть мати качку. Нам тут далі розповідають про ребаланс е, танків. Деякі танки переводять на дев'ятий рівень, це Канон як Панзер, Т двадцять двадцять, Торнваген, а також Т С шістдесят. Десь теж я вам тут, напевно, екран виведу, які там відбулися зміни. Уже в минулих відео ми з вами це обговорювали, тому зараз просто як нагадування, відповідно, ви можете подивитись. А також хочу вам сказати і нагадати, що я обов'язково буду стрімити це оновлення і ці танки після ребалансу, тому ми з вами обов'язково ще більш детальніше в цьому розберемося, тому запрошую вас одразу і на стріми. Також є у нас інші танки, не тільки ці, які отримають ребаланс. Їх там багато восьмих рівнів, є дев'яті рівні. Знову ж таки, в цьому списку ви це бачите. Також у нас є така інформація, що аж тринадцять танків буде переведено в пі бі ар якість. Теж список, я думаю, вам виведу на екран. Далі нам тут показують нову фічу у грі. Ми з вами можемо бачити відсоток перемог за де-, деякий період. За останні триста шістдесят п'ять днів, за дев'яносто, а також за тридцять. Ну і відповідно ви можете бачити це не тільки у себе, а і у гравців, в різних гравців супротивника, своїх, да, союзників і так далі.
Нарешті дочекалися, на е, сенсорі ми можемо тепер різні елементи керування переносити на різні поля на вашого екрану. Відповідно, знаю, що є деякі гравці, які це дуже сильно просили, і от нарешті розробники це додали. Тому майте на увазі, коли ви будете, коли ви оновитесь на оцю версію, у вас всі налаштування на сенсорі зіб'ються, і вам потрібно їх буде заново виставляти, як вони у вас були. Тому <laughs> це я, ну, особисто для мене це дуже критично. Я навіть собі трафаретик такий створи, собі створив, щоб потім можна було ці всі елементи виставити так, як мені потрібно. Тому готуйтеся до цього. Так. Наступна новина – це у нас мінімапа, але для П К гравців. Її можна тепер збільшувати, якщо не помиляюсь, у вісім разів чи у сім. Коротше, отака може бути у вас мінімапа на екрані. Не знаю, кому вона така потрібна, але можливість така є. Там вона буде налаштовуватися, здається, ну, в декілька разів, тобто не так, що ви оп, і у вісім разів збільшили. Там буде плавно, здається, вісім позицій, вісім чи сім позицій, можна буде їх збільшувати чи зменшувати. Наступна інформація теж дуже корисна, особисто для мене, і нарешті це сталося. Тепер у певних меню буде така кнопочка, яка, коли ви яку будете натискати, усі ваші ось ці нові, нові типу повідомлення, так, в, наприклад, сховищі або в аватарах, вони будуть зникати одночасно. Тобто натиснули все, ви все прочитали, все побачили, у вас не будуть оці висіти сповіщення, що ви щось не, не проглянули. Раніше треба було на кожну клацати, і тоді вони тільки зникали. Наступна інформація про те, що ранги винесли в окреме меню, в окреме поле, і апгрейд тепер, ну, це два окремі кнопочки у нас на екрані. Це корисно, корисно, добре, що ввели, стане більш зручніше. Як я вже й говорив, тринадцять танків, список ви зараз бачите на екрані, отримують пі бі ар якість. Ось вони були перед вами. Наступна інформація у нас про зміни назв легендарних камуфляжів. Як я зрозумів, у контриб'юторів були квести, і вони могли, одна нагорода в квесті була можливість, я так розумію, перейменувати деякі камуфляжі легендарні на інший. Тому ось Т сто Л Т буде називатися тепер ось так.
Леопард один буде називатися тепер ось так. І е, Яга Е сто буде називатися тепер ось так. Е, це буде тільки в одному оновленні одинадцять сімнадцять. Тобто це на одне оновлення. Бо, чесно кажучи, я коли перший раз побачив цю новину, я думав, що це буде назавжди, але ні. Це буде тільки на одне оновлення, тому класно. Класно. Так, і, напевно, найцікавіше, що розробники тут показали, це нова подія на китайський новий рік, і вона буде така сама, як на сніговій кулі. Нарешті ми з вами дочекалися. Музичні скриньки, які нам додавали розробники на новий рік, особисто я не зацінив. Ось снігові кулі. І ми зараз з вами бачимо, які, ймовірніше всього, будуть нагороди. Зазвичай можуть бути відмінності у відео і в самій грі, але якщо ми з вами, ну, бачимо те, що тут є, тут є всякі е, срібло, камуфляжі, збери їх усі, бустери і ось така монета. Антикварна монета, ну, антикварний коін. І є інформація, що оці коїни можна буде обмінювати потім на спеціальні набори в магазині. Ну і також сама снігова куля, про неї ми з вами поговоримо ще пізніше більш детально. І якщо рахувати те, що тут отак написано у відео, то у нас подія триває чотирнадцять днів, і, як ви бачите, вона стартує з тринадцятого числа. Нам потрібно буде, якщо я правильно зрозумів, зробити сто тринадцять перемог за чотирнадцять днів. Якщо це ми будемо кожного дня виконувати, то це вісім перемог. За одну перемогу будуть давати чотири валюти, а також, якщо ви будете брати другу ступінь та вище, будуть давати ще плюс одну валюту. Це є така інформація від інсайдерів, вона не точна, тому якби майте це на увазі. Тому отака подія, снігова куля, головна нагорода В З сто двадцять Г Ф Т, не, не плутати з сто двадцять один Г Ф Т. Це колекційна П Т САУ дев'ятого рівня. Я про неї в минулих відео вже розповідав, показував їм її Т Т Х. Зараз розробники показують, які танки, напевно, тут будуть. Хоча, знову ж таки, те, що є у відео і те, що е, може бути потім у грі, трошечки може відрізнятись, але, ну, плюс-мінус ми з вами бачимо, які тут будуть танки. Тобто десятого рівня тут немає. І, е, знову ж таки, ми детальніше з вами більш поговоримо, але є інформація, що там будуть танки з сьомого по дев'ятий рівень. Тобто ось такі там можуть бути випадати.
Наступна інформація про, знову ж таки, подію. Бачите на екрані теж, які нагороди тут є. Сертифікат восьмого рівня, дев'ятого рівня. Головна нагорода – це анімований аніме фон профілю, який, е, ну, із сто шістнадцять еф три. Тобто дівчина сидить на сто шістнадцять еф три, а також можна буде забрати грандіозний контейнер. Ну і тут є різні нагороди. Анімований фон профілю, збери їх усі, оце з легендарними камуфляжами контейнер. Тому подія ця донатна, вона дуже проста, купуйте спеціальні набори в магазині, ну і відповідно будете отримувати за неї додаткову валюту, яку ви можете витрачати в цю подію. Тому все дуже просто. Наступна подія нетипова. Uh, у нас, виходить, головна нагорода буде ей ем ікс сі ді ей сто п'ять, це колекційний танк восьмого рівня. До речі, дуже добре, що там саме колекційка, тому що минулі uh, такі події нетипові були uh, преміум танки. А тут хоча б можна буде залутати компенсацію три тисячі сімсот п'ятдесят, ну або продати танк, якщо у вас його немає і вам він не потрібен. Тому що, отака у нас інформація по відео від розробників. Постаралися розібратися, що ж буде в цьому оновленні. А тепер давайте перейдемо до іншої інформації, не менш цікавої. Давайте більш детально розберемо Т Т Х танків, які перевели з восьмого на дев'ятий рівень. Зараз перед собою ви бачите канон як панзер. На мою думку, це один з найцікавіших ребалансів в цілому, напевно. І, відповідно, чотири ка Д П М, ну це прям потужно. Зараз ви бачите перед собою, яке тут стоїть спорядження, амуніція та обладнання. Воно стоїть не точно, просто як приклад. Також тут є вольфрамовий сердечник, калібрування прицілу і суперфорсаж. Танк, на мою думку, цікаво буде покатати, обкатати і зрозуміти, оцей Д П М, він буде щось рішати, чи нас будуть виносити за три секунди і ми не зможемо на ньому взагалі нічого завдавати. Перевіримо обов'язково. Торнваген. З цікавого йому додали барабан на три снаряди з дозарядкою, три снаряди, ка де між пострілами чотири секунди. Середня альфа з звичайного постріла чотириста двадцять. Знову ж таки, всі інші характеристики бачите, рухаємось далі. Т двадцять двадцять матиме отакі характеристики, йому просто наварили там, сям, туди-сюди, нічого там такого, знаєте, кардинального тут не робили. І Т С шістдесят в цілому така сама аналогічна ситуація. Отакі будуть ці танки мати Т Т Х. Повторюсь, покатаю на стрімі, а ми рухаємось далі. А ось так буде виглядати кнопочка BlitzKit. Хто не знає, це сайт, на якому можна дивитися броню танків, Т Т Х танків і так далі. Коротше кажучи, порівняння танків. Є такий сайт. І розробники з ними заколабились і додали посилання це у гру.
Раніше я думав, що вони можуть зробити інтеграцію, і ви одразу в грі можете там порівнювати танки, дивитися їхнє бронювання і так далі. Але, як я зрозумів, ні, це просто буде посилання на їхній сайт. На мою думку, це трошечки не те, що я хотів, не те, що я очікував, але є от така історія, просто майте на увазі, можливо, хтось про цей сайт не знав, тепер будете знати і будете, напевно, ним користуватись. А ми з вами переходимо до наступного блоку інсайди, і у грі з'явиться арта. Але, слава Богу, тільки у вигляді атрибута гаража. Ось так вона буде виглядати, де, як і коли ми зможемо її отримати, наразі невідомо. Продовжуємо інформацією про кастомізацію. Зараз перед собою ви бачите новий легендарний камуфляж на Centurion один, а також на сорок п'ять нуль два А. Наразі точної інформації немає, де вони будуть, можливо, в бойових перепустках, можливо, в іншому місці, поки що є ось такий їх зовнішній вигляд. Ще два легендарних камо, які з'являться в майбутньому. Перший на ем бе те бе, преміум важкий танк дев'ятого рівня. Бачите зараз, як він виглядає. Тут щось в стилі дракона. Я так розумію, що, напевно, він з'явиться в період китайського нового року, де, як і коли, наразі невідомо. І наступний камо на Панзерваген. Прокачувана ел те десятого рівня. Матиме ось такий вигляд. На мою думку, трошечки крінжово, мені особисто не подобається. Як вам, напишіть в коментарях. Знову ж таки, де його можна буде отримати, невідомо. Напевно, буде приходити в якісь індивідуальні пропозиції. Наступний танк у сімействі Титан, як Панзер два Титан. Матиме ось такий вигляд. Наразі його Т Т Х невідомі. Як тільки вони з'являться, ми їх опублікуємо в телеграм-канал та діскорд-сервер, тому підписуйтесь. Ну і колись я їх покажу у майбутніх відео. Поки що просто є ось такий зовнішній вигляд. А зараз перед собою ви бачите різноманітну інформацію, в основному тут квести та розіграші, буде розіграш на Атак, Titan Strife і всякі різноманітні квести на кастомізацію, на контейнери, є інформація про супертанковий сертифікат, його талісман, про операцію березня і квітня. Хочу сказати, що ця інформація може бути неточною, тому не сприймайте її як за чисту монету. Це інсайди. Розробники можуть ще змінювати купу разів і, відповідно, до релізу може йти не все або з певними змінами. Тому майте це на увазі. А тепер давайте розберемо подію «Місячне багатство», та сама на сніговій кулі, яка стартує тринадцятого лютого. Як я вже й говорив, чотири вам валюти дають за перемогу, а також одну за знаки класності другого ступеня та вище. Тут є опис антикварної монети та антикварної скриньки. Я не буду це зараз вголос читати, я думаю, ви й самі тут можете це зробити. Зупинюсь на найцікавішому. Золота коробка з дарунками – це та, яка відкривається за золото. Скільки буде коштувати, наразі інформації немає. Куля, я так розумію, буде випадати з шансом десять відсотків, ну або різні нагороди будуть уже випадати з шансом дев'яносто відсотків.
У кулі будуть танки з сьомого по дев'ятий рівень і буде містити один талісман. Якщо танк уже є в гаражі, ви отримаєте компенсації в антикварних монетах. Тобто це ці монети, які, ну, про які я розумію, за них можна буде купувати різні приколи в магазині. Можливо, навіть ось цю антикварну скриньку, як варіант. Потім, що тут ще є? Як я розумію, нам потрібно буде зібрати дев'ять талісманів на ве зе сто двадцять ге еф те, і ми з вами можемо забрати цей танк, нову пе те ес а у. Тепер у нас є коробки з дарунками, це ті, які за вільний досвід. Є у них чотири стадії, два відсотки шанс випадіння, два і п'ять, три, три і п'ять. Минулі рази там коштувало п'ятдесят тисяч, сімдесят п'ять, сто п'ятдесят і триста. От такі були градації минулого разу. Як буде цього разу, поки що не зрозуміло. Знову ж таки, більш детально ви про цю коробку з дарунками бачите на екрані. Ось цей червоний конверт, я так розумію, це валюта, яка нам буде дозволяти відкривати шосту золоту коробку безкоштовно. Оце анімований аватар і фон профілю, це вже до іншої події, яка донатна, ми її тут з вами розбирати, ну, не будемо. Тому що, якщо коротко підсумувати, звичайна подія на сніговій кулі, компенсація не в золоті за танки, а в антикварних монетах. За них ми зможемо купувати щось у магазині. З е, снігових куль випадатимуть танки з сьомого по дев'ятий рівень, головна нагорода ве зе сто двадцять ге еф те, колекційна пе те ес а у дев'ятого рівня. Також тут можна буде з цих антиквар-, антикварних скриньок вибити бе зе сімдесят чотири один і його легендарний камуфляж. Тому отака інформація про цю подію, як вам, поділіться в коментарях. Переходимо до наступного блоку. Ультратест чотири REFORGED стартує дванадцятого лютого. Реєстрація не потрібна, ви можете скачати гру, ми опублікуємо посилання в нашому телеграм-каналі та діскорд-сервері, тому, повторюсь, підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх новин оперативно. І тут буде квест. Можна виграти три дні преміум аккаунту, тисячу або дві тисячі золота, а також п'ятдесят щасливчиків отримають новий танк восьмого рівня об'єкт Куст. Е, раніше в грі був квест, і потрібно було тому, хто зробить до десяти перемог, там від трьох до десяти, е, три дні преміум аккаунту, до двадцяти, не, вірніше, не перемог, а боїв тисячу золота, хто зробить тридцять плюс, е, получається, боїв, давали дві тисячі золота. Які будуть умови в цьому квесті цього разу, не зрозуміло. Я вам просто нагадав, як було, е, минулого разу. Тому дванадцяте лютого, це у нас четвер, М, скачуєте гру, граєте там двадцять боїв, там, чи ну, тридцять, да? тридцять боїв, і там пізніше, тиж, через два-три тижні, е, нам, е, зарахують ось ці нагороди. Тому не пропустіть протестувати гру і забрати собі халявки. А що ж буде на цьому тесті? Давайте розберемо найцікавіші моменти. По-перше, ви подивіться, який ангар. Його оновили, і тепер він виглядає по-іншому, ніж той, який був минулого разу в ультратесті. Мені він особисто дуже сильно подобається, я прям реально кайфанув. Якщо все буде настільки якісно зроблено, як цей ангар, то мені здається, REFORGED буде класною грою. Ну, вірніше, WoT Blitz буде кращою грою, коли його переведуть на Unreal Engine. А як вам? Напишіть в коментарях. Наступне, що ми там побачимо нового, так це оновлена мапа Балтійський щит. Її повністю перемалювали. Виглядає вона ось так, я зараз буду вам показувати скріншоти, ну і відповідно ви зможете її протестувати, якщо, знову ж таки, скачаєте собі REFORGED і зайдете на неї. Ну, або в боях, або в тренувальній кімнаті. Особисто, на мою думку, мапа виглядає цікаво з точки зору візуалу. Розібратися, як вона відіграється, поки що складно, тому що ти граєш, е, в-, на ультратесті в основному проти ботів, але візуально прям красиво. А як тобі? Оновлений дизайн бустерів. Раніше в REFORGED вони виглядали як жерстяні банки, а зараз їх зробили так, як вони є у грі в поточному Blitz. Ну тут декілька елементів тільки змінили, а так, знову ж таки, звичний для нас вигляд. Цю фічу додали ще раніше, але я її побачив тільки зараз. Можливість переходити в наступний бій на тому ж танку одразу після знищення, не виходячи в ангар. Що це значить? Вас в бою знищили, ви хочете на цьому ж танку піти в бій. Натискаєте на меню, і у вас буде ось така кнопочка до наступного бою. Натискаєте її, вас гра перекидає в ангар і одразу йде відлік до наступного бою. Особисто для мене це корисна фішка. Буває таке, що я на стрімі граю на одному танку, мене знищили, і щоб мені не чекати, не робити зайвих рухів, я натиснув, перейшов, все, граю наступний бій. Розумію, що для деяких гравців це буде, може бути мінусом, особливо, ну, якби хто думає, що інші гравці, які будуть заходити, зливатись, іти в наступний бій. Так, це може бути, але якщо його використовувати з розумом, то насправді прикольний варіант. Ймовірно, ця функція буде доступною лише для власників преміум аккаунту, але це не точно. До релізу може ще все змінитися. Тому є от така фіча, яка буде в Reforged, мені подобається, а як вам? Ви мене на стрімах часто запитуєте, який танк як фармить срібло. І в Reforged про це подумали і зробили зручно.
По-перше, можна буде премілізовувати танки. Е, є у нас звичайна, та яка дає нуль відсотків до срібла, рідкісна п'ятдесят п'ять, епічна шістдесят п'ять і легендарна сімдесят. Рідкісну можна буде зробити на чотирнадцять днів за півтори тисячі золота, знову ж таки, це як приклад, тут є Шерідан. Ну і постійна. Теж бачите, скільки тут у нас відповідно по золоту. Епічна можна тільки, я так розумію, на постійну, на якийсь певний період не ставиться. А також на танках колекційних, преміумних теж буде нам писатися з вами прибутковість. Ось, наприклад, на концепті у нас є п'ятдесят п'ять відсотків. Ми можемо його премілізувати до легендарної, і він буде у нас фармити ще більше. Ну і відповідно інші танки різні, у них є різна прибутковість, і це ми зможемо з вами бачити на кожному танку. Як на мою думку, корисна фішка і прям добре, на мою думку, ем, зроблена з точки зору того, що це тепер видно у грі. Наступну фічу, яку планують додати в REFORGED, це тест-драйв танків. Як це працює? Берете танк, якого у вас немає, тут з'явиться кнопочка тест-драйв. Натискаєте її і вас, вас перекидає в ось це меню. Щоб його, м, цей танчик, відповідно забрати в тест-драйв, потрібно мати, е, спеціальну валюту. Їх можна отримувати, е, щотижня або з бойової перепустки. Потім візьми участь у боях три рази на повністю поліпшеному танку протягом одного дня. Спробуй зіграти в будь-якому режимі, крім турнірів, та отримай усі нагороди. Усі нагороди, я так маю на ув-, я маю на увазі, напевно, це враховується і фарм, хоча, знову ж таки, я не впевнений. Е, ті танки, які ви взяли в тест-драйв, будуть помічені ось таким, е, виглядом, ось таким фільтром. Е, також буде написано тут, скільки ви боїв уже на ньому скатали. І хочу зазначити, що не всі танки можна буде брати в тест-драйв. Якісь унікальні танки, по типу, я не знаю, там Waffen еф один, е, там фазу і так далі, е, брати не можна буде. Ну, принаймні, з, ну, там, з певним часом. Можливо, колись, коли вони вже стануть не унікальними, можливо, і можна буде. Е, тому є ось така фішка. Наприклад, я не знаю, ви там хочете прокачати крана, е, думаєте, потрібен він вам, сподобається чи ні, е, берете його, купуєте і вже вирішуєте, прокачувати вам цю гілку чи ні. В цілому досить, е, достойно, прикольно. Ем, сподіваюсь, що вона буде, ця фішка, покращуватись і в майбутньому.
Тому є ось така, а ми рухаємось далі. Також у REFORGED з'явиться можливість порівнювати деякі Т Т Х з іншими танками. Заходите ви в танк, меню оснащення, і у вас є тут всякі циферки, одиниця міцності, шкода і так далі. Натискаєте на будь-яку із них і вас перекидає в ось таке меню, де є всі танки. І відповідно ви можете клікати там, припустимо, на одиницю міцності, і вам сортує танки, там, я так розумію, від найбільшої міцності до найменшої. Ну і таким чином ви якось можете ті чи інші танки порівнювати між собою. Сподіваюся, ця фішка буде, скажімо так, розростатися більш кастомізовано, щоб можна було обирати певні танки і певні Т Т Х. Тобто, на мою думку, це тільки початок. Ну, це те, що як я бачу, тому що все одно воно не сильно прям зручно і не сильно інформативно, але для початку в цілому окей. Тому буде отака фішка в REFORGED, в цілому цікава, прикольна, але сподіваюся, що вона буде а, поліпшуватись в майбутньому і ставати ще кращою. Блок по REFORGED ми з вами пройшли. Тепер давайте поговоримо про всякі різні новини, про які я вже розповідав в своєму YouTube Shorts та TikTok, але вдруг ви його не бачили, давайте тут ще раз нагадаю. Набори за кіберспортивні монети планують додати в лютому, тому якщо ви їх очікувати, майте на увазі. Набір, де можна одразу купити три бойові перепустки, наразі не планується. Пам'ятаєте, як було, здається, в грудні? Можна було купити на грудень, січень і лютий за приємною ціною. двадцять, хотів сказати третього, але ні. тринадцятого лютого нам, нас очікує три подарун-, подаровані подарункові три дні према. Е, також додадуть квест на таран на честь чотирнадцятого лютого. Ось такі там будуть нам-, нагороди. Е, ось такий це у нас колекційний предмет, аватар і танк Валентайн А Т П Т С А У третього рівня. Продається за п'ятдесят золота, компенсація, я так розумію, буде, е, такою ж самою. А далі, що тут у нас іще по таким новинам, які хотілося б, е, з вами проговорити. У двадцятих числах буде ще два квести. Е, новий на влучання зі ста метрів і звичайний на знаки класності. Е, розклад режимів з шостого по дванадцяте Заражений фронт, з тринадцятого по дев'ятнадцяте Big Boss, з двадцятого по двадцять шосте Mad Games, після нього виживання. Рейтингові бої лютого вже є, а з березня нас очікує сезон на три місяці. Тому отакі у нас з вами наразі новини. Сподіваюсь, вам сподобалось, тому протискайте вподобаєчку, підписуйтесь, заходьте на стрімчики, телеграм-канал, діскорд-сервер, обов'язково, якщо шукаєте клан, у нас їх шість. Вся інформація є в описі під цим відео. Я вам дякую за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились. На зв'язку.